Всем привет, друзья, с вами снова я, Капец и ты, и мы сегодня играем в Doors. І дивіться, що це тут, я повернусь в ту сторону, мигає з знаком оклика. The Hotel, погортаємо The Mines. Floor 2. Ну що, поїхали! Вже загрузка. Кстати, хто хоче, щоб я зі своїми друзями поіграв, і вони побачили, <laughs> подивилися, і їхня була реакція, я їм не скажу про те, що я знімаю, і <laughs> я покажу їхні реакції. Мені аж цікаво, яка у них реакція буде. Ну, коротше, ми починаємо вже. Ну, лети уже. Загрузка, блін. Бісить. Я вам краще зроблю. О. Ну, мені мінімум краще. <laughs> Не знаю, як вам. Но мені мінімум краще. О. Що мені куплять? Що мені куплять? Що мені куплять? Давайте. Все. Більше нічого не купляємо. Confirm. Давайте подождемо. Я чуть-чуть тут поіграв, подивився, які є монстри. І вирішив вам одразу зняти. Якщо то я буду вдруге грати. Щоб розібратися, бо я вперше, коли грав, я не поняв, які тумбочки можна відкривати, які не можна. <laughs> Ой, імбова. Імбова заставочка, імбова, імбова, імбова. Але сплеш лучше. О, шкафчик. Шкафчики тепер важчі, кстати, стали. О, ці можна відкрити. Опа. Монетку залутаю. Опа, перша нова штука. І он це нова штука. Це на пузі моєму, на пузику моєму ліхтарик. Тепер аби знайти, блін, цю. О. Це. Ну, потім покажу. Що воно. О. Ну, окей, кидаю. Дивіться. Во! Це можна кинути. І воно буде світитися. Дуже крута штука, по-моєму. Мені дуже нравится.
Кстати, старих монстрів, як я коли грав, вроді не удалили. Мінімум фігуру я бачив. Про всіх остальних не кажу, бо я їх не бачив. А от фігуру то я бачу. Кстати, тут о, можна відкрити шкафчик. Ой. Я не спеціально. Я думав, що це як он цей. Хілка, яка мені не надо. Ба, найс. Вагонетки можна пихати, ба. А. Ну, другу штуку знайшов. Я щось засидівся в цій першій комнаті довго. Давайте уже швидше. Вип. Знову пихнув тележку. Прикольно. Як в деяких іграх теж так було вроді. Але вроді саме головне слово. Скріч. Скріч є. Я вам ще не це показав навіть. Прикольно. Ой, да я ж на той шкафчик показував, а не на тебе, монстрик. Це Хайд, кстати. Йому нарешті текстурки доробили. Упс. Саме головне, що праш не полетів, блін. Я назад вернувся, думаючи, що я вперед іду. Я геній. А що це за лінії знизу? Мені цікаво. А, тепер можна мишкою гортати, не тільки клавіатурою. Тепер набагато зручніше, але сплеш ви про мене подумали нарешті. Заперті. Чи? Що за А! А! Не трогай мене! Фігня.
Подожди. Туда. <laughs> Туда його. Новий монстр. Як ви поняли. На мене звалився скрімер. Нафіг. О, захилився. <laughs> Прикольно. Прикольно це що ці ж. Тут ще одна ця штука мелка буде десь. Я це поняв. Я почув його саме. Ну і де тут? І де та штука? Мені стрьомно. Бо я не бачу тої штуки. Прикольно. Чел заліз. Я, пожалуй, візьму цю штуку. І піду. Тут ще одна ця штука. Опа! Опа! О, прикольно. Опа, я захилився на максимум. Це я відкрив її? А, знов ця штука. Ах, вона собака. Ну окей. Опа. Для ліхтарика імбово. Тут десь прямо на вході. А, ні. Ага. Я хотів сказати а он, але сказав а ні. Геніальна штука.
Амбуш! Амбуш! Амбуш набагато важче тепер. Амбуш набагато тепер важче. Я це поняв. Із того, що дивіться, вон тут червона вон ця от штука, це hide. І якщо ми, коли вон ця червона. Коротше, ми два рази в один і той же шкаф не можемо ховатися, нас він вдарить. І ми не зможемо залізти просто в шкаф. <laughs> Тому я і бігав то в той шкафчик, то в той, то в той, то в той, то в той. Де цей писк? Де цей писк? Де цей писк? Де цей писк? Де? Як це страшно. Блін. Добре, що в мене хп повністю захилено. І не забуваємо дивитися. Коротше, коли вони літають, не можна діставати. Ну, я не знав, що вони появляться, я не знав. Але це було. О, сундучок.
Он тут можна використовувати тільки он цей світильник. Мінімум я так думаю. Ну, якщо ти зажигалку запальнеш, то тебе одразу бабахне. Я бачив відео одного ютубера Red Cat. Ой. Він спеціально сховався в шкаф. Що за фігня? Вот трус. Бляха, муха. Де я? Хто я? Я живий. Ну, добре, що живий. Halt? Halt? За що? Halt. За що? Найстрашніше то, що я його не замічаю просто. Є. Точно. Я не в ту сторону пихнув. Ні. Ну, коротше, друзі. Мене убили. Тому всім пока. Ну і ми на 118 двері померли. Всім.